Друзі, всім привіт! На зв'язку Артем Ваганов, я один з співзасновників спільноти iTalks, і сьогодні хочу вам розповісти декілька слів про спільноту і дати невеличкий гайд для того, щоб ви краще орієнтувалися в сервісах і е, пропозиціях спільноти і могли використовувати їх наповну. Перед вами є майндмапа, де я намагався візуалізувати, з чого складається взагалі наш сервіс, тобто за що ви платите щомісячну підписку, яку користь можете з цього отримати. Ну, давайте перш за все, для того, щоб ваше навчання, перебування, інвестування, обмін думками в нашій спільноті був максимально комфортним, я раджу завжди розуміти, що у вас є ем, завжди змога м, запитати щось або звернутися до нашого клієнт-сервісу. Ця майндмапа, вона є е, клікабельна, тобто на кожному пункті тут є лінки, і навіть через неї ви можете здійснювати навігацію. Тобто е, по будь-яким питанням, будь ласка, звертайтеся, можете натиснути на цей лінк. Наталя, вона вам допоможе, відповість на питання, допоможе оформити пакет, зупинити підписку, дати якісь ефіри, спланувати якийсь вам мануал по тим ефірам, які є, для того, щоб ваше навчання було більш продуктивним, ну і взагалі відповісти на будь-яке ваше питання. Тому, якщо щось вам не зрозуміло, де що знайти, де які ефіри, завжди Наталя вам допоможе. Це перш за все. Друге, це дивіться наші юридичні аспекти. Тобто тут є лінки на нашу оферту та правила нашої спільноти. В оферті ви можете подивитися якісь юридичні складові вашого перебування в спільноті, тобто який пакет послуг ви отримуєте, які є види підписки, які є види послуг, як ми повертаємо кошти, як вирішуємо спори і так далі. Раджу з офертою ознайомлюватися. І правила нашої спільноти, їх також слід передивитися для того, щоб ми, скажімо, з іншими учасниками були на одній хвилі. Тобто, що ми робимо, що не бажано робити, з ким ми конкуруємо, з ким не конкуруємо, як спілкуємося, це буде досить корисно. Невеличкий пост, але раджу перечекати, перечитати. Основне місце нашого базування – це наш телеграм-чат. Він у нас розділений на певні гілки для того, щоб нам зручно було по темам спілкуватися і шукати інформацію. Як це виглядає? Дивіться, ось є наша спільнота. Якщо ми сюди натискаємо, ми бачимо, що це е, схоже щось на форум. Тобто тут є теми, бачите, загальний чат, банки, закордонні інвестиції, платіжні системи. І в е, кожному, в кожній з цих гілок відбувається певне спілкування. Як бачите, досить жваво, от, наприклад, брокери сто п'ятдесят три повідомлення. Якщо я сюди натисну, тут відкриється гілка, де учасники обговорюють все, що стосується там брокерів і інвестування на закордонних ринках. Є от страхування, наприклад, да, де можна також поділитися досвідом або запитати питання на е, цю тему. Е, життя – це така от гілка, загальна, де ми ділимося якимось досвідом поза межами інвестицій, якимось цікавинками. Як бачите, тут цих гілок досить багато, це схоже на форум, і це дозволяє нам структуровано е, тримати комунікацію. Тому це от основне місце нашого базування. Нас вже, бачите, майже п'ятсот п'ятдесят учасників, п'ятсот п'ятдесят українських раціональних ін-, інвесторів, які обмінюються тут практичним досвідом разом із нашими, е, спікерами, які виступають на ефірах. Тож, е, давайте перейдемо до ефірів. Е, ефіри у нас, е, проходять двічі на тиждень, це наші регулярні ефіри, є ще певні додаткові ефіри, але регулярні ефіри проходять двічі на тиждень. В понеділок о дев'ятнадцятій нуль нуль ми обговорюємо новини тижня, причому це не просто там новини там якісь політичні, це саме новини, які стосуються інвестора, все, що стосується накопичення, інвестування, збереження, заощадження і примноження коштів. Тобто ми аналізуємо економічні новини, відсікаємо неважливі, залишаємо лише важливе, те, що може стосуватися інвестора, і обговорюємо це на тематичних ефірах. В четвер в дев'ятнадцятій нуль нуль ми проводимо тематичний ефір, тобто ефір на якусь певну тему, там інвестиції на фондовому ринку, інвестиції в зовнішні облігації зовнішньої державної позики і багато-багато цікавих тем. Ці теми обирає сама спільнота, тобто вона пропонує якісь теми, які кожному з вас цікаві, потім ми їх формуємо в опитування, спільнота голосує, е, які теми набирають найбільше, е, балів, на ті теми ми проводимо ефіри. Де слідкувати взагалі за тими ефірами, які будуть відбуватися? Ну, по-перше, у нас є календар Google, ви на нього можете підписатися, і у вас в календарі з'являться наші ефіри, ви їх не будете пропускати. Тут лінк також клікабельний. У нас є база ефірів, це отака от табличка, де ви можете дивитися всі ефіри, які вже у нас відбулися, тематичні і спецефіри. Ви тут бачите назву цього ефіра, ви бачите, до якої категорії і тематики належить цей ефір, ви бачите спікера і бачите там певний, е, рівень складності, тобто для кого цей ефір, для, е, кожного, м, для впевненого інвестора, або це якийсь базовий, м, рівень. Тому, м, раджу з цією табличкою також ознайомитися. Е, ті ефіри, які не залінковані, це майбутні ефіри. Ви бачите, ось тут є дата, і можете спостерігати, коли вони, вони відбудуться. Ті ефіри, які залінковані, це значить, вони вже відбулися, але їх записи ви можете також передивлятися. Так, тепер щодо записів ефірів. Е, Записи ефірів можна знайти в, ем, трьох місцях. М, Перше, це та сама база ефірів, яку я вам показував. Тобто просто шукаєте, е, можна тут через пошук, через контрол-F вбити. От вам подобається, наприклад, е, ефір по про що говорять професори західних університетів про побудову портфелей, досить цікавий, до речі, ефір від Ульяни. Ви можете провалитися, е, натиснути, провалитися в спільноту. От. І в спільноті у вас буде вже запис цього ефіра, ви його е, зможете передивитися. Друге, це наш пошуковик. Тобто, як це виглядає? У нас є сайт, де ми зробили отакий от пошуковик, де ви можете, по-перше, по-перше, фільтрами відфільтрувати, що вас цікавить. Наприклад, вас цікавить там інвестиційний ландшафт в Україні, і вас цікавлять актуальні ефіри там двадцять четвертого року або двадцять третього. І от ви отак от, як е, обираєте собі MacBook, да, або якісь, якусь техніку, ви можете відфільтрувати по тим параметрам, які вам цікаві, там по спікеру, наприклад, по рівню складності, по року, по стратегіям, ви можете відфільтрувати собі певні ефіри. Або навпаки, ви хочете, ви не знаєте тематику ефіру, але хочете, наприклад, ефір, де розповідалося там про філософію FIRE, Financial Independence Retire Early. Тому ви вбиваєте тут пошуковий запит FIRE, і вам, дивіться, підтягує автоматично наш пошуковик всі ефіри, де зустрічалося слово FIRE. Причому цей пошуковик, він аналізує не лише е, назву, а й аналізує все, що у відео було сказано спікером. От дивіться, який чудовий кейс. Роман Кошовський е, проводив ефір про можливості штучного інтелекту для інвестора. Тобто, бачите, тут в назві взагалі немає слова FIRE, але Роман багато разів вживав слово FIRE, і, відповідно, е, цей ефір е, потрапив до результатів нашого пошуку. Тобто ми розуміємо, що всередині цього ефіра все-таки йшлося про філософію FIRE. Таким чином, досить зручний пошуковик, тому що він аналізує не лише в назвах ефірів, а й в тому, що було сказано на самому ефірі. І третє, де ви можете знайти записи наших ефірів, це через нашого бота. Тобто у нас є бот, і було би непогано розібратися з його функціоналом для того, щоб ви могли їм користуватися. В боті ви можете знайти розклад майбутніх ефірів, ви можете знайти записи минулих ефірів. Через бота ми робимо корисні розсилки, тобто якщо стається щось в світі інвестування важливе, ми можемо зробити розсилку для того, щоб ви були в курсі. Ми робимо резюме наших тематичних і спеціальних ефірів, тобто ви можете не дивитися весь ефір, але прочитати резюме і, в принципі, зрозуміти, що в цьому ефірі доповідалося. Тому бот – це корисна штука, ми робимо через нього також анонси майбутніх ефірів, тому якщо ви не хочете пропустити якийсь ефір, підписуйтесь на бота. По-перше, ви зможете користуватись його внутрішнім функціоналом, його меню і отримувати відповідні розсилки. Давайте покажу, як це виглядає. Ось дивіться, у нас є бот, який називається iPlan Talks Bot. По-перше, дивіться, от е, надсилаються розсилки. От минулого четверга Оля розповідала про податки з криптовалют, і, відповідно, учасники отримали Такий от анонс для того, щоб не забути, що цей ефір відбудеться. Ну і дивіться, ось у нас є меню. В, через меню можна також зв'язатися з Наталою, з нашим клієнт-сервісом, можна оформити річну підписку, можна подивитися записи ефірів, можна подивитись розклад ефірів. Ось якщо я натисну розклад ефірів, то я побачу, що, про що ми будемо говорити наступні тижні. І, наприклад, ті ефіри, які цікаві, я можу занести в календар. Тут же можна подивитися там звіт по донатам, відмінити підписку. Ну, бачите, там база знань. Ось, і наш базовий гайд по спільноті, з якого також можна почати. Тому бот – це досить корисний функціонал, він нам, вам дозволяє і отримати певну навігацію по спільноті, і зв'язатися з Наталею, з клієнт-сервісом, і отримувати якісь інформативні розсилки і анонси по майбутнім ефірам. Далі, сайт і калькулятор. Дивіться, в нас є сайт, на якому ми тепер розробляємо певні сервіси для інвестора. Ось, і тут також їми можна зручно користуватися. У нас тут вже є декілька калькуляторів, курс розвороту знаменитий, да? Курсові різниці – це про те, як податки впливають на інвестиції. Я не буду зараз робити огляд кожного з цих калькуляторів, але знайте, що у нас є отакий от е, <laughs> технологічний портал, де ми доповнюємо буквально там щотижня доповнюємо його якимось сервісом. І от, наприклад, платіжки, поповнення Interactive Brokers досить, досить цікаво, тому що ви можете вбити, наприклад, суму, скільки ви хочете отримати на Interactive Brokers, і вам ця табличка прорахує маршрут з мінімальними комісіями, тобто з якого банка, як вам треба переказати кошти для того, щоб вони опинилися на брокерському рахунку. Тобто досить зручний портал, ми його розвиваємо, там буде ще більше корисних калькуляторів, і це також входить от в сервіс нашої спільноти. База знань, тобто що це таке? Це е, так звана вже угрупована наша внутрішня Вікіпедія. Е, її можна знайти також в телеграм-чаті, в загальному чаті. В загальному чаті. Так, чомусь тут в мене немає закріплених повідомлень. А, ось воно. І ось дивіться наша Вікіпедія. Тут вона структурована також по розділам, як почати інвестувати, інвестиції в Україні, ризикові інструменти. Це все також лінки. Ви можете, наприклад, от податки вас цікавлять, ви можете відкрити податки і провалитися на нашу Вікіпедію, де ви можете також подивитись якісь корисні лінки, там вебінари, як декларувати, наприклад, дивіденди та інвестиційний прибуток, як спілкуватись з податківцями. І бачите, тут вже також є досить велика і обширна база знань по кожній тематиці. Тому раджу Вікіпедією цією також користуватися. Якщо ви не користуєтесь, то ви недоотримуєте якоїсь певної інформації.
Для річників, дивіться, ті, хто у нас на річній підписці, ми для них проводимо ще додаткові щоквартальні ефіри. Ці, ці ефіри носять такий організаційний характер. Ми як звітуємо, да, як е, рада директорів, що ми зробили за минулий квартал, що ми плануємо робити, і ділимося якимись ідеями для того, щоб нам покращувати нашу спільноту. Тому, якщо хочете приймати активну участь в розвитку нашої спільноти, підписуйтесь на е, річний тариф і приходьте на наші ефіри. Допомога З С У. Ви знаєте, що ми з прибутку п'ятдесят відсотків направляємо на донати, на допомогу волонтерам, допомогу нашій армії. І тут також можна цей звіт перечитати, подивитися, скільки всього разом з учасниками спільноти ми вже задонатили. На сьогодні це вже більше одного мільйона гривень. Тому е, таку соціальну складову ми також виконуємо і пишаємося кожним учасником, який разом з нами приймає в цьому участь. Тому, як бачите, є отака от у нас інтерактивна майндмапа, з чого складається наша спільнота, де що шукати. Сподіваюся, тепер ви будете розуміти, де вам що знайти. Якщо ви раптом загубитесь, лінк на цю майндмапу, він також буде в описі до відео, він буде клікабельний, всі ці лінки будуть разом з вами. І по-, при будь-якому питанні не забувайте, що ви можете звернутися до клієнт-сервіса, до Наталі, і вона вам також допоможе. Сподіваюся, відео допомогло вам зрозуміти, що таке спільнота iTalks, який сервіс вона пропонує, і тепер ви зможете більш раціонально та ефективно користуватися послугами, які ми вам пропонуємо. Вступайте до спільноти, інвестуйте зважено, плануйте ваші фінанси, підтримуйте державу. Разом ми переможемо і успіху у досягненні ваших фінансових цілей. На все добре!